Для того, щоб встановити фіксовану швидкість або фіксовану уставку, треба зайти в параметр 5.5.3.10. Це у нас п'ята група параметрів. І тут в цьому параметрі буде 8 уставок, яка починається з індексу 0, і уставка задається в відсотках від параметра 5533. В нашому випадку параметр 5533 – це максимальне завдання, дорівнює 50 Hz. Тобто, якщо ми тут задаємо 100%, то наша уставка фіксованої швидкості буде 50 Hz. Для того, щоб подивитись відображення, яка у нас задана зараз уставка, ми переходимо в режим моніторингу і перевіряємо, що референс у нас дорівнює 100%.